Перше. Особливості Ніти. Атака. Удар блискавки з невеликим радіусом, що проходить крізь ворогів. Це дозволяє атакувати кількох супротивників одночасно. Супер. Викликає ведмедя, який атакує ворогів і може танкувати урон. Як грати за Ніту? Початок гри. Тримайся за укриттями, використовуючи атаку, щоб пошкоджувати кількох ворогів. Не поспішай наближатися до сильних супротивників. Середина гри. Спробуй накопичити супер, використовуй ведмедя для атаки або відволікання ворогів. Кінець гри. Комбінуй атаки з ведмедем для тиску на ворогів. Використовуй ведмедя, щоб контролювати важливі зони карти. Поради для гри. Старсила, ведмідь з гнівом. Ведмідь б'є швидше, що допомагає швидше знищувати ворогів. Гаджет Ведщит. Використай, щоб збільшити живучість ведмедя. Вибирай карти з вузькими проходами, де Ніта може вразити кількох ворогів одночасно. Командна гра: допомагай союзникам, контролюючи ворогів ведмедем. Забезпечуй захоплення зон або тиск на ворожу базу. Пі. Режими гри п'ять. Gem Grab – використовуй ведмедя для захисту союзників з кристалами. Brawl Ball – ведмідь може відволікати суперників біля воріт. Heist – Ніта ефективна для атаки сейфа завдяки ведмедю. Тренуйся і знайди свій стиль гри.